Це ми нашоломники в'яжемо, і пончо в'яжемо. На що заказ є, те ми в'яжемо. Воно вже готове порізане, під нього нитки присилають, і ми сидимо і в'яжемо. Ми ходимо кожний день з дев'яти до дванадцяти. Кожний день, крім вихідних. Ну, якщо колись треба щось закінчити, то ми залишаємося. Просто вже, знаєте, вік такий, то важко дуже довго сидіти, спина болить. Яка нам радість, коли нам військові присилають вдячність. Пишуть, що ми перед вами на коліна стоїмо. І ваші вироби спасли нас там від дронів. Це сама більша подяка, нам нічого не треба більше. Закази постійно є. Ми без роботи ніколи не буваємо. Нам присилають посилками, відправляємо ми посилками через нову почту і присилають нам посилками. Отримуємо і в'яжемо. Без роботи ми ніколи не буваємо. У нас була така жіночка в селі, Іра Людвіченко, і вона сама зразу взялася в'язати. Ну, так як багато роботи, вона не встигала, її чоловік прийшов до магазину і говорить, що треба допомогти. І ми тоді всі зібралися тут, зроби, записалися, все, і з того часу почали, вона в нас закази робить і все. Вона працює, правда. От чоловік у неї воює, син воює. О, а ми в'яжемо. Ну, село в нас невелике. То, знаєте, для одних вже війна, а чи її не було, чи вона закінчилась. Розумієте? Не всі це зараз вже розплавились, не всі це розуміють. Розуміють тільки такі віддані, як ми. <laughs> Ну, можна, хто хоче, ми всім, хто хоче, хай хто хоче, приїжджає, ми всім роботи багато, роботи всім хватить. Ми нікому не скажемо ні. Нікому не скажемо. Хто хоче допомогти, нехай приходять. Це ж таке, це, це ми не лічно для себе робимо. А чим більше зробимо, тим краще.
Іра в нас, звісно, та, що нами курірує, вона нам все дає. Ми їй дуже вдячні, бо в двадцять другому році тяжкувато було. Самим і сітки прийшлось різати, і мішковину сатати самим. Це було дуже важко. Пилюки дуже багато було. А так, як нас зараз рій все нам дає, нам трохи легше. Пилюки, звісно, дуже багато. Ну, в основному раніше ми робили для сімдесят другої бригади, бо у нас стояла тут в селі сімдесят друга бригада. А зараз уже туди як іде, то там і дев'яносто друга, я бачу, і сімдесят друга, і дев'яносто п'ята, ну, багато. Рій відправляє, хто їм дає заявку. Це на, на надзброярники.
Сіточка така рибальська, О, то ми тут руками так протягуємо. Для снайперів в'язали, там була міленька і крючком. То було важче. А зараз нам тільки дають такі, ну, слава Богу, що дають такі. Може, хто-то молодший взяв ті для снайперів, бо там міленька сіточка. А це ми вже так приловчилися. Буває так, що поріжуть, що гнилувати сітки, і края дуже ріжуться, рвуться, зв'язуємо, щоб було легше. Так технологія у нас не така, як ото на машини, да на танки, їх там зовсім інша. А у нас своя технологія. Ми края по три ниточки, далі ряд іде по одній нитоці в кожну клітиночку в'яжемо. Ну, технологія проста, ми вже привикли, вивчили технологію. Пончо, якщо ми в'яжемо, то це ми у чотирьох в'яжемо пончо, то десь у нас виходить днів чотири-п'ять. Ну, взагалі чотири. Ми стараємося так, щоб його за чотири дні зв'язати. Коли у двадцять другому році вони серед літа почали в'язати, у мене рашисти розбили будинок. Згоріло. Я після того приїхала з Києва, подивилася, а потім попала в лікарню. Ну, приїхала, коли вже почали потрошку відновлювати свій будинок. Ну, а тут в групі написали, що потрібно ходити, кудись щось робити, все. І я прийшла сюди у грудні двадцять другого року. І оце з грудня двадцять другого року я ходжу сюди постійно.